Розказував людям лектор про будову світу, про планети і про Землю та її орбіту. Під кінець одна бабуся встала та й питає.
Так ви кажете, що Бога не було і немає?
Це доведено вже точно, мовив лектор строго. Кругом була матерія і більше нічого. А бабуся кінчик хустки зм'яла у жмені.
І ви всього не знаєте, хоч і дуже вчені. Якщо справді матерії було скрізь доволі, то чого ж Адам і Єва жили в раю голі?
Голова вже облазить, а ти ще й досі глядиш дівку і трясешся, наче на морозі. Дорікає чоловіку жінка у крамниці. І сьогодні ти не зводив ока з продавщиці. Продавщиця повернулась, щоб відрізать масло. А ти витріщився на неї, мов баран на ясла. Чоловік говорить: "Годі, я тебе благаю. Та я ж оцю продавщицю, як п'ять пальців знаю. Спробуй тільки відвернутись на якусь хвилину. Вона тобі моментально зважить половину". Зустрів на вокзалі Борис колегу свого і питає: "Чого ти так, Ілько, розкис? На пляшку, мабуть, не стачає". На нього Ілько погляда, що здумає мовчки хвилину, і каже: "Ти знаєш, біда, оце зустрічав я дружину, збагнуть не стачає ума. Вже й поїзд з Мінвод на вокзалі. Всі вийшли, а Ганни нема. Не знаю, як буть мені далі". "У тебе ж вона не така", Борис починає доводить. "Мабуть, не достала квітка. Чого їй лишатись в Мінводах?" Ой, буде картина страшна. Велька на обличчі утома. Я дуже боюсь, що вона ще вчора вернулась додому. В той день, як випав перший сніг, голодний заєць лісом біг. Аж бачить, боком під каштаном лежить півлітра. Він вхопив, відкрив, ковтків із п'ять надпив, одразу в сніг звалився п'яний. Лисиця бігла у турне. Побачила, ага, спиртне, та ще й закуска непогана. В лапу пляшку взяла, ковтків чотири напила і теж у сніг упала п'яна. Невдовзі тут проходив вовк, а він усьому знає толк. Підходить ближче, роздивився, є випить тут, є закусить, є з ким ділить щасливу мить, хильнув і теж у сніг звалився. А скоро причвалав ведмідь.
Всі задоволення як слід в одному місці, каже горда. Є випить тут, є закусить, є з ким ділить щасливу мить, є кому побити морду.